О, диви, з льоту я зробив один удар. А і він теж. Та чекай, що є з тобою? Два удари навіть робить. Сіла, пів хп йому знесли. Слабак. І ще дві фляги є. Два рази вдарити, і він труп. Яй-яй-яй, слабак, слабацюра. Диви, який я малий, який він великий. Я його просто набив. І ще й дві хілки лишились. Та мало бути з першого разу, а я щось затупив.